Добрий день, малята! Послухайте, будь ласка, казочку «Хоробре кошеня». Жило собі у великому місті маленьке, зовсім маленьке кошеня на ім'я Вуглик. Воно було таке маленьке, що багато хто його просто не помічав, а якщо і помічав, то виключно вдень, тому що вночі Вуглика взагалі не було видно. Здогадалися чому? Так, Вуглик був чорним кошенятком і навіть дуже-дуже чорним, без жодної білої плямочки. І це його вкрай засмучувало. Я маленьке, чорне кошеня, якого ніхто не помічає і яке всього лякається. Мама кішка вилизувала його і приказувала: «Ти моє гарненьке, ти моє пухнастеньке, ти моє найрозумніше, найспритніше, найхоробріше кошеня у світі». Але Вуглик гадав, що мама все ж таки перебільшує. «Я не таке кошеня, як говорить мама», – розмірковував Вуглик. «Насправді, я зовсім не найсміливіше кошеня у світі, адже я боюся темряви і рудого кота Задираку». А мама кішка розповідала Вуглику про те, яким відважним був його дідусь, про те, як вона якось сама вступила у бійку з трьома величезними пацюками і ще обіцяла, що настане день, коли малюк Вуглик перетвориться на хороброго, відважного, безстрашного кота. Головне – вірити у свої сили. Ось що казала мама кішка. І ось в один звичайний день мама кішка пішла до своєї подруги. Вуглик не хотів залишатися сам, адже він знав, що мама сподівається, що він найхоробріший. Раптом він почув скрегіт мишей. Вуглик взяв себе в руки та зашипів на них. Миші перелякалися і не вилізли зі своїх нірок. Ось що значить вірити в себе. Не так уж і складно бути хоробрим. Тож я можу сам і на вулицю піти. І кошеня пішло темним коридором. Якщо я не боюся мишей і темряви, то я можу і на дах піднятися.
Раптом Вуглик почув голос. «Хто це до нас завітав?» – сказав рудий кіт. «А цей дах не ваша власність. Я можу ходити де хочу». Кіт як зашипить на кошеня, а наш Вуглик зовсім не злякався. Здивований кіт аж присів. Хто знає, що в голові у цього малюка? Мама кішка повернулася від подруги і почула, як Вуглик співає про те, що він найсміливіше кошеня у світі. Діти, а зараз я пропоную вам перевірити, як ви уважно слухали цю казочку. Згадайте, будь ласка, хто жив у великому місті? Правильно, у великому місті жило маленьке кошеня. А як звали кошеня? Так, кошеня звали Вуглик. А з ким мама кішка ступила у бійку? Вірно, мама кішка ступила у бійку з величезними пацюками. А скажіть, будь ласка, чому наш Вуглик перестав боятися рудого кота, мишей, темряви? Чому він став таким сміливим? Так, діти, вірно, тому що Вуглик повірив у свої сили. На цьому наше заняття завершено. До зустрічі, малята! До побачення!